Ви хоч уявляєте, в яке лайно ви мене вмочили. Вам наказали доставити вантаж і звалити, ніби вас там ніколи не було. Нас знайшли. Довелося імпровізувати. І ваше рішення проїхати на танку вулицями Сараєво? Так точно, сэр. Я що схожий на дебіла. Так точно, сир. Ні, сер. Ні. У нас тут є ще одна справа. Ходять чутки, що під час Другої світової нацисти конфіскували у французів золото. Місцеві жителі затопили село, щоб зупинити їх. І тепер воно на дні озера. Що скажете? Бойма! Ви розумієте, про що йдеться? Пошук золотих злитків на 300 мільйонів доларів, яких ніхто не бачив вже півстоліття. Велика несанкціонована взагалі ніким операція. А глибині 50 метрів під водою в самому центрі ворожої території. Це наш шанс здійснити подвиг заради народу цієї країни. Я у ділі. Тепер вас активно розшукують мисливці за головами. Ми чесно не б'ємося. Нічого. Я теж. To in, to Ви хоча б розумієте, що порушили присягу. Я завжди мрію піти красиво. Ну, давай! Ну, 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 ну! Треба було інші труселя натягти. <рес> Попереду танк. Позаду ще один. Ну що, народ, поплаваємо? Ain't no stopping it! Ain't no stopping it.